Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати.
Сьогодні ми будемо грати, де вижить 99 днів в лісі.
Да.
І так, я вже починаю дерево добувати, а ти, Сонь?
А я не знаю, що я.
Ну давай ти будеш шукати залізо. І так, Сонь, давай.
Я дерево добуваю.
Добувай дерево, нам треба другий уровень, потім третій, а краще вообще шостий.
Да.
І так, ми вже зробили другий уровень.
О, вже зробили?
Ідемо. Да, і тепер треба зробити третій. І тоді вже можна піти шукати там кращу оцей топорик.
Угу. І домики, бо там будуть сундуки.
І домики шукати. Так, скоро буде ніч. Ну, він в перший день він не нападає.
Угу.
Так, мені треба знайти пушку, щоб спасти мальчика.
О, ще трошки у нас буде третій уровень.
І все, третій уровень. І тепер можна йти, куди хочеш шукати.
Ура! А я буду робити п'ятий. Це четвертий чи третій?
Ну, третій.
Третій.
Щоб зробити п'ятий, це треба дуже багато дерева.
Четвертий, то. Дві четвертий.
А я вже знайшов сундучок.
Клас.
І так, хороший мішок, це круто. Так, я знайшов патрони. Тепер мені залишилась тільки пушка. О, каністра. Це круто.
І ти за ти все шукаєш?
Так, залізо. Залізо. Мені треба дуже багато заліза знайти.
Дуже дуже багато.
Так, я вже багато заліза знайшов і на мене вже напали. Тому я просто тікаю.
А то вовки?
Конечно, вовки.
А.
І ще я хочу кушать.
Біля нас рядом є дом. А я його просто не замітила.
Ага. Так, ще залізо. Нам треба зробити оцей уровень 2 на верстак.
Я знайшла площадку.
Угу, там може бути сундучок.
Да, я бачу. Я зайшла в домик і Хочу тут взяти дерево.
І ще один, і буде четвертий уровень. Соня, срочно щось неси.
У мене є три дерева. Зараз я відкрию сундук. І там.
Треба срочно четвертий уровень.
О, якраз мішок великий. Тепер я можу зараз відкрию один сундучок.
Ага. Все, четвертий уровень.
Ура!
Кстати, ми граємо не самі, а з моїм другом.
І моїм.
Угу.
О, фонарик я знайшла.
І він щось таке робить.
Я сюди подивлюсь, бо я відійшов.
Ми застрягли.
Як?
Опа. Да, прикольно.
Все, я біжу бігом до вас. Ва! Можна якось гарно.
І так, я йду шукати їжу.
Да, і це, і я не знаю, що і.
Опа, тут є оці вовки. Але якщо я хоча б одного вдарю, то вони всі на мене нападуть. Соня, мені треба твоя допомога. На мене аж три напало.
Я не знаю, де ти.
Кстати, у мене клас лікаря.
У мене ніякий клас.
Ага. Коротше, Сонь, допомагай. А вже ніч. Ладно, морковочки поїм.
Ура. Блін, в мене нема взагалі їжі.
Ну, вийди трошки на вулицю і недалеко відходь від багаття.
Можеш мені? Можеш? О, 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 дядя, дядя, кролик, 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 мені треба їжа. Кролик, підожди, кролик, підожди. Все, в мене їжа получилась.
З кролика дуже мало випадає.
Мені треба ще, можеш мені якраз ще морквинки заробити?
Я вже все з'їв.
Та ти вор!
Так, уже ніч. Третій день, нам треба кроватку зробити.
Якщо що, если... І ти мене занесеш до нас в домик. Ось сюди положиш.
Угу.
В саму велику кабінку. Я застряла.
Щас, вовка поб'ю.
Спаси.
На тобі, на тобі, на тобі. У мене вже мало життя.
О,
Дуже мало.
як ви вилазите з цього? Я застряла.
Просто.
О! Тільки що вже получилося.
Так, Сань, виходь, я тобі їжу дам.
Та я не можу.
І так, уже ніч.
Тимур, утро.
Ну, значить, утро вже.
Тимур, іди сюди, я тобі хочу кое-що показати.
І що саме?
Іди сюди.
Ну і що ти хочеш мені показати?
Надо його спалити цього. Забыла, як називається.
Інопланетянина?
Да, надо спалити.
І зачем спалить?
Я не знаю.
Так, короче, я буду шукати залізо і їжу.
А я буду деревом.
Хорошо. Треба карту зробити.
Да. О, ніч. Я тут.
О, ні.
Ти, будь ласка, зроби мені їсти.
Ну, Сонь, треба не бігати.
Я не бігаю.
І коли у тебе десь, ну, менше половини, то не треба бігати. А краще просто ходити і шукати їжу. Я колись 50 днів прожив без м'яса.
Тільки на морквинках? Ти там їжу приніс, надіюсь.
Да. Дерево. Щоб зробити карту.
А що це таке за карту? Тимур, кролик, кролик. Що це зелене?
Інопланетянини.
Бігом, Тимур, в дом.
Вони небезпечні.
Безпечні?
Ну, вони нас не нападуть. Я вчасно зробив карту, бо на карті буде показано, де вони.
Якщо що, якщо будуть біля нас, то ти скажеш, біжи в домик.
Угу. Чуєш?
Де вони там?
Десь на небесах. На карті можна їх побачити, коли впадуть.
Угу. Тимур, в дом.
Опа, впав.
В дом.
Другий. Третій. Четвертий.
В домик біжи, в домик.
Це все, їх тільки чотири. І так, я йду.
Если будуть в комнате кнопочки, мені забирай.
Я йду до інопланетянів. Хоча в мене тільки один топор, а вони з пушками там.
У мене тільки топор і фонарик, і мішок.
Але в мене є тактика, я зараз швидко біжу, забираю меч і буде мене чим бити їх.
Мені надо. Блін, мені надо їда. Дуже багато.
Так, оп, пушка!
Пушка забирай.
Пушка, а я тепер і тікаю, все. Мені не треба їх вбивати. Головне, що я пушку забрав, все.
Угу.
Так, тепер йдемо до другої інопланетянина. Але спершу сундучок відкрию.
Що вона показує? Чотири. Інопланетянина.
Пістолет звичайний. Кстати, в цьому безконечні патрони.
Класно, мені треба безконечну їду.
Такого немає.
А якраз можна багато назбирати, і вдома якраз буде почти безконечна їда.
Так, тут оці погані.
Як? А, я поняла. Так.
Тільки шкода, в цій пушці дуже довга перезарядка.
А я тільки їм морквинку і виноград. Це все, що я їм.
Ага.
І варенички.
Так, ну спершу я заберу тут. Кстати, банк.
Тут є банк?
Вообще-то давно там багато цих алмазів, щоб купити собі клас.
О. Тимур.
Так, насіння перчика, це круто.
Якщо що, то біля нашого дому є оті люди, які, кажуть, яких ти тільки що вбивав. Є їх там і багато.
Ага. О, ні. Коротше, не встигаю я їх ограбити, я просто.
А що вони?
Ну, зараз оці, вони якраз на нас нападуть.
А, ти в домик біжи.
Я не встигаю ограбити прибульців, тому просто біжу.
Добре. То біжи в домик наш.
Ага, а я їсти хочу. Ми вже вижили 7 днів.
Угу. Я буду слідкувати.
О, ні, вовк, хоча це хорошо. Щас їсти буде.
Тому давай ніч.
Щас. Я дуже їсти хочу.
Біжи в домик. В домик, Тимур.
Ням-ням.
Забирай всю їжу.
Ням, ням, все. Бачиш, яка красива пушечка.
Добре. Все, тому в домик біжи.
Сейчас їх я. На, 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 на.
Я твою в дом побежала.
Опа. На.
Не влезай!
Тільки в цій пушки дуже довга перезарядка, оце обидно.
Я хочу місце хорошо.
Коротше, топором їх доб'ю.
Допомогти?
Не надо, я сам. Все. Я герой.
Дай, дай, дай спалю.
Я всіх спас.
Дай я. Можна я того спалю?
Як хочеш.
Ну ще один! Спасіть!
Ага, на ти, на ти, на ти, на ти, ні.
Де він був?
Не знаю. Все.
Це в домик я заберу.
Ні, це його треба ламати.
Наламать.
Сюди. Давай, Сань, кидай.
Зараз. Може, спалить просто.
Спалити його не можна.
Блін.
Соня, дай амулет цей.
Іду ламати.
Все. Тепер я біжу до інопланетянинів, щоб їх ограбити.
А я за морквинками біжу, бо треба їда. Ми прожили тільки 8 днів.
8. Без кроваток, без дітей. А, ні, з кроваткою одною.
Тому що появилося багато-багато перчини.
Знаю, я посадив.
Блін, дощ. Як це ти посадив?
Це погано, що дощ. О, ні, я случайно пушку викинув.
Саші!
Кнопки перепутав. На, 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 на. Думаєш, ти крутий такий? У мене теж є така пушка.
А можна забирати оцю літню тарілку?
Та не можна. Опа, а тут двері відкриті. Я таке в перший раз бачу. Телепорт. Якийсь телепорт, я в перший раз це бачу. Мене кудись телепортувало, я не знаю. Все, пока я тікаю, все.
У тебе є
Bye-bye. Все, я ухожу.
У тебе є лічилка? Ти же доктор?
Є, конечно, я знаю.
Іди додому.
Зараз.
Надо. А, точно, у тебе же аж дві лічилки.
Да!
Чого я так переживаю?
Я ж доктор, я всегда з лічилками.
Чого я тоді переживаю?
Я не знаю, що ти переживаєш. Сейчас вилічу.
А я хочу піти до. Ох, дом цих людей пропав. А ні, він є.
Так, лічить. Все, я супергерой.
Тимур, а ну-ка. А ну-ка, інопланетянини.
Я знаю.
Не біля нашого дому прям.
Я знаю.
Іди вбивай.
А ще я в них знайшов отакий крутий меч.
Клас, іди вбивай цих.
Конечно.
Я хочу піти в їхній домик. Хочу подивитися, що там може щось там знайти.
Ну, там тільки пушку і меч знайти, це все.
Ой, я хочу це забрати.
Ну, там ще всяке залізо можна.
Можна все, що там буде, я заберу.
Ай, трошки залагало. На, на, на.
А!
Ну, у них пушка.
Все, може, я піду.
Так, залізо. Ночь.
А, ще один тебе.
Та меч. Та просто быстро біжи, забирай меч і все. Це самий крутий меч. А тепер просто біжим. Неважно, вбили ми їх чи ні. Просто біжим. Патрони.
Мені надо їда.
Перед це чилі покушай.
Ночь, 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 ночь. Додому, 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 додому.
Опа, я швидше тебе прибіжу.
Я перша. До нас іде той монстр. Ти бачив?
Він не може сюди, він вогню боїться.
Осліп.
Ай, капкан.
Да, Саша продумав.
Ага.
Ой, Саша.
Так, коротше, треба піти спасти мальчика.
Я не буду, я боюсь. У мене ще мало життя осталось.
Соня, ти в тебе меч, пушка.
Оце
І ти можеш всіх. Ладно, що тебе нема пушки. Ну, меч це то є. А він, кстати, електрикується.
Ай, фонарик, я хочу. Блін, а де той?
І так, я вже тут і щас.
Ну, підожди, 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 я хочу з тобою, я хочу з тобою.
На, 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 на.
Я тебе бачу, тебе, тебе, тебе.
На. Бери їжу.
Зараз, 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 зараз. Їжа.
На, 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 на.
Що там є?
Це довга перезарядка. На.
Все, я додому, ти все забереш. Вона
Мама. Ай.
Додому бігом, мені ще треба поїсти. Мені треба срочно. У тебе ще є одна лічилка?
Нема, я тільки що на себе використав. Фух.
У тебе там ще є їжа?
Так, короче, іду відкривати.
Підожди, можна я з тобою? Я теж хочу подивитися, що там.
Ну, заходь.
Зараз їду заберу.
Да, бери.
Нам надо їжа.
Нам дуже треба їжа.
Угу. Підожди.
Опа.
Ще три м'яска, чотири м'яска. Все, я біжу.
Давай.
О.
І там мальчик сидить.
Ой, сундук.
Да.
Ой, того мальчика у нього. О, топорик. Все, я біжу. У мальчика багато сундук, малюнків з тим.
Да.
О, морквинки ростуть.
Так, я пішов спасать мальчика.
Я з тобою. Я з тобою. Друга. І потім ще
Чи це девочка, мені непонятно. Ну, кудись туди треба бігти.
У мене фонарик зараз. Включу.
О, я.
Ага, а мене меч світиться.
Ау. Ой, ти де? Ну, подожди, я фонарь.
О, перець. Так, щось я не бачу, я тільки знайшов самоліт розбитий.
Це так, снайпер. Це нам сундук. Ти на нас напали.
Да, давай, ти відвлікай, я сундук відкриваю.
Бігом, меч. Я меч свій загубила. Все він.
Топор.
Все, забирай їжу.
Ага.
До понятно.
О, а ось очки.
Ну, підожди мене, підожди мене.
Ти, ти.
Підожди мене. Мечик.
Так, вовки, а ну тікайте.
Опять інопланетянини. Тут рядом.
Вовки, тікайте. У мене меч і пістолет інопланетянина.
А ну-ка, ти зараз получиш у мене вовк.
На. Чому вони нас не бояться?
І де хлопчик?
Ми якісь інопланетяни, а вони навіть нас не бояться.
А де хлопчик маленький?
Всередині. Треба всіх перепобити їх.
А!
Давай, Сань, не бійся, це звичайні.
Я другого буду.
Це майже такі самі звичайні вовки.
Все, я обычно не.
У нього хоч нашийник був.
Ні, то обычный.
Все, ось о ключик. Ти бери їжу.
Ключик, можна я? Можна я тому?
Як хоч.
Ура!
Так. Так, пішли, Сань. І от мальчика треба в мішок засунуть.
Зараз. Я вже положила.
Чи дівочку.
Я відкриваю сундук.
Я теж їх зараз відкрию.
Алмаз.
А алмаз це круто.
Все, пошли, Тимур, пошли, пошли, пошли.
Бензин зараз заберу.
Пошли, быстро, пошли, пошли, пошли.
От я, наприклад, знаєш, Сань, забираю 100 алмазів на прибульця, а ти.
А, то був не алмаз, може, то був Тимур.
Він синій.
А що це таке за замок?
Ну, це не замок, я сам не знаю, що з ним робити.
Я додому біжу.
Да. Щас
Можеш піти їжу забрати?
костер потушиться.
Костер.
Да.
А що це таке за домик?
Залізо заберу.
А що це за домик горить? Там буде девочка? Чи що там?
Я не. Ну, в гриби. Гриби.
Ну там дівчинка, яка за квітки продає всякі насіння.
Все. Мальчик є.
Да, але треба багато дерева.
Ну тепер дівчинка, вона така страшна.
Ну, перелякана. А якщо тебе вкрав такий монстр, то що б ти робила?
А, це дівчинка.
Ну, дівчинка, мальчик.
А це дівчинка.
Ну, а якби тебе вкрав, що б ти робила? Тебе такі опич.
Все, все треба забирай.
Тепер треба п'ятий уровень, щоб спасти оцього мальчика.
То дівчинка теж.
Це вже мальчик. Де волоси?
Ти що, не бачиш волос?
Третій.
Тому нам надо їжу.
Надо їжа, я теж хочу перчика поїм.
А, то шляпка. У нас тепер два, одна девочка і дві дитини. Ми ще не забрали. Можеш піти їжу забрати? Чи перчика чилі я поїм?
Ой.
А ну-ка. Хто це біжить до нас? А, сарайчик.
Нам треба каструля.
Тут є каструля?
Ну, суп варити.
А, я поняла. Мені ще треба трошечки їжі.
Або мені треба поміняти клас не на лікаря, а на самого першого. Він появляється на третій уровень зразу з їжею.
О, компас і часы зробив.
Да.
І щось непонятне може.
Так, уже дощ почався.
Я б знайшла.
Ага.
Тоді морковку.
А я що, виходить, буду шукати
Можна з тобою? Тільки давай коли дощ пройде.
вовків. Так. Ха! Ха!
О, підожди.
Добрий день.
Ти
Ха! Я асасіно.
третю дитину будеш шукати?
Ага, я асасіно, Соня.
Ти молодець, ти можеш ти побитися, бо я хочу теж з тобою піти.
Хочу кушать.
Щоб я побачила, де ти там.
Щас швидко прибіжу, ягодки покушаю, а то кушать дуже хочеться.
Я не знаю, де ти.
Ха.
Я хочу спасти теж дітей.
Ха. На карті подивися. Ха.
Ти можеш ти просто. А, ось ти! А ще там. Боже мій.
Ням, ням, ням.
Ой.
О, ні, наш костер. Все.
Да. Давай за деревом йти.
Да.
Зараз я дерево доб'ю. Зараз.
І так, на нас напали костер. 1%. І ми в домику.
Я не в домику, <laughs> я дивлюсь.
Попробуємо бити через стіну.
Все, я в домик.
Да, ми вже точно.
Йдемо сюди, в мою кімнатку. Тут вона величенька.
Ми вже точно програли. Всім пока, ставте лайк і підпишіться на канал. Пока-пока!